Завмирання вагітності на ранніх термінах доволі поширена проблема на сьогодні. Згідно статистики світової медицини, близько тридцяти відсотків всіх вагітностей в світі завмирають. Іноді жінка навіть і не здогадується про те, що вона була вагітна. Після затримки одного-двох тижнів місячних менструальний цикл потім відновлюється, і жінка не підозрює про те, що природа застосувала свій природній відбір і не дала жодного шансу ембріону на імплантацію і подальшому його розвитку. У переважній більшості випадків завмирання вагітності на ранніх термінах є захворювання генетичне у самого ембріона. Також можна сюди віднести інфекційні захворювання, стреси, патологію крові у самої вагітної, патологію матки і інше. Основні ознаки загрози переривання вагітності – це є кровомазання, коричневе виділення статевих шляхів, це дискомфорт в нижніх частинах живота, неприємні відчуття в поперекових відділах хребта. Обов'язково треба звернутися до вашого лікаря для подальшої тактики вас ведення. Для діагностики завмерлої вагітності ми використовуємо лабораторні методи дослідження, такі як гормон хоріонічний гонадотропін та ультразвукове дослідження. Тому, якщо було діагностовано завмерлу вагітність і сталася така неприємна ситуація, ми розуміємо, звичайно, що це дуже важко для пари, але потрібно себе взяти в руки і діяти далі, це потрібно переривати цю вагітність. Переривання вагітності виконується двома шляхами – медикаментозним та хірургічним. І обов'язково потрібно відправити плідне яйце на генетичне дослідження для того, щоб знати, як правильно далі вести наступну вагітність. Також потрібно пройти додаткові методи обстеження та консультацію суміжних спеціалістів, таких як генетик, гематолог, інфекціоніст, терапевт. І тільки після цього ми можемо планувати наступну вагітність. Тому, якщо у вас є якісь питання з приводу цього, звертайтеся до нас.